Ніщо не робить шматок сала кращим, ніж аромат димку. З цим простим рецептом ви приготуєте найсмачніше сало, гарантуємо. Для цього нам знадобиться електрична коптильня та, власне, сам шматок сала. З вами компанія Daddy Smoke. Поїхали! Найвідповідальніший етап – це правильний вибір сала. Краще всього підійде підчеревина, оскільки м'ясні прослойки ідеально вбирають в себе аромат диму. Ми робимо ось такі надрізи для того, щоб воно швидше і краще промаринувалося. Маринувати ми будемо в три етапи. Спершу приготуємо сам маринад. 4 ложки сілі, 1 столову ложку цукру, чорного перцю горошком, духмяного перцю горошком також, та буквально 1 чайну ложку коріандру. Також нам знадобиться 5 лаврових листочків. Одну голівку чеснику ми використаємо трошки пізніше. Вливаємо 1 літр води до нашої суміші та доводимо до кипіння. Тільки після того, як вона охолоне, додамо часник та, власне, будемо маринувати сало. Забираємо в холодильник та залишаємо маринуватися на добу. А поки підготуємо нашу коптильню. Ще краще всього використовувати фруктових порід, або ж можна бук або ольху. На піддон ми її засипали вниз і далі встановлюємо жирозбірник. Щоб уникнути гіркуватого аромату сала, на жирозбірник засипаємо сіль. Це нам також допоможе витратити менше часу для того, щоб відмити коптильню після використання. Правильний процес копчення можливий тільки за умови тління щепи, а не горіння, оскільки якщо вона буде горіти, у нас буде знову ж таки гіркуватий присмак. І саме тому електрична коптильня – це кращий варіант для помірного контрольованого копчення. Нам достатньо лише встановити температуру та залишити продукт коптитись. Сало обов'язково викладаємо вниз шкірою.
Тена, що знаходиться внизу, забезпечує рівномірне тління щепи. А завдяки конвекційному вентилятору дим розподіляється рівномірно по всій камері. Встановлюємо температуру на 90 градусів, вмикаємо вентилятор та залишаємо наш продукт коптитися десь близько 1,5 години. Найприємніший момент кожного відео – це дегустація. Аромат просто божественний. Камера цього не передасть, але нам тут байдужому залишається вкрай складно. Ну що ж, куштуємо. Це реально смачно. Ну що ж, найсмачніше сало вдалося, тому рекомендую вам підписатися на наш канал для того, щоб не пропускати чергову порцію смачного контенту. Підписуйтесь, ставте лайк, не забувайте про дзвіночок. До нових зустрічей, па-па!